Google у дві тисячі двадцять четвертому році вирішила випустити свій власний iPhone Xr і назвала його Pixel вісім a. Дуже спірний смартфон, який в Європі коштує п'ятсот п'ятдесят євро. І це при живому і дуже успішному Pixel вісім, який ви все ще можете купити. Скажу відразу, рекомендувати цей смартфон для покупки я не можу, але це не означає, що він поганий. Наприклад, я днями тестував Poco еф шість, і які б круті характеристики не були у китайського смартфона, після нього використовувати Pixel вісім a – це задоволення. Якість зображення на екрані крутіша, швидкість і плавність роботи інтерфейсу навіть при шістдесяти герцах краща, камера крутіша, якість збірки теж крутіша. І починаємо огляд. Перше, що впадає в око, коли ви дивитесь на Pixel вісім a, то його величезні рамки. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році і їхній розмір, і їхня неймовірність дуже сильно впадають в очі. Хтось каже, що це соромно, хтось каже, що хоча б зробіть їх однаковими і буде ок. Я не стану захищати Google у цьому питанні, скажу лише так, цим смартфоном можна користуватися і дискомфорту тут ніякого немає. Іноді навіть навпаки, шанс зробити випадкове натискання на екран став ще меншим, хоча приписувати це до переваг такого дизайнерського рішення точно не варто. Але що я можу сказати, це найкращий смартфон Pixel з усіх лінійок Pixel за якістю збірки і монолітності. Він дуже твердий, він напрочуд важкий, хоча це невеликий смартфон, і його краї стали дуже заокругленими, на відміну від того ж Pixel вісім. Дивно інше, незважаючи на застарілі і величезні рамки, це фірмовий Actua дисплей від Google, і він до біса круто відкалібрований і дуже добре проявляє себе в різних ситуаціях. З екраном у схожому ціновому діапазоні може зрівнятися тільки екран Galaxy ей п'ятдесят п'ять. А що змінилося порівняно з попередньою моделлю? Давайте заглянемо на є-каталог і подивимося на порівняння характеристик і ціни. Pixel вісім в Україні можна купити зараз за двадцять три-двадцять чотири тисячі гривень. Це максимум п'ятсот шістдесят євро вже зараз. І при цьому просто зараз Pixel вісім a коштує п'ятсот п'ятдесят євро в Європі. Питання: хто з продавців візьметься продавати такий пристрій в Україні? Хтось точно візьметься і продаватиме його або за тією ж ціною, як і Pixel вісім, або навіть дорожче на перших порах. Технічно ці смартфони практично однакові, помітна різниця тільки в габаритах, дизайні та обсязі акумулятора. Для наочності порівняння давайте додамо сюди Galaxy ей п'ятдесят п'ять. Як-ніяк він теж на процесорі Exynos, якщо ви розумієте, про що я кажу. Технічно камера у Pixel вісім a краща, ніж у двох конкурентів, але акумулятор потужніший у Samsung. Що стосується екранів, тут все дуже цікаво. У Pixel вісім a прокачали Герцовку екрану було дев'яносто герц, стало сто двадцять герц, але прикол в тому, що за стандартом в системі виставлено шістдесят герц, і на мій подив, я це не відразу зрозумів. Можливо, тому що на екрані меншого розміру герцовка не так критична, можливо, тому що Google дуже круто оптимізувало роботу анімації в пікселях. До чого я це кажу? Я впевнений, що більшість людей, які куплять цей смартфон, взагалі не зайдуть у налаштування і не активують примусовий розгін до ста двадцяти герц, якщо їм про це не сказати. У смартфона трохи збільшили акумулятор до чотирьох тисяч чотириста міліампер на годину. При цьому у пристрою є підтримка бездротової зарядки, що дуже непогано, і захист ай пі шістдесят сім. Тепер смартфони Google виглядають дуже дивно. Річ у тім, що в Pixel вісім а стоїть такий самий процесор, як і в Pixel вісім Pro, хоча різниця в ціні майже вдвічі. І можна було б сказати, що це чудово, Google розщедрилася і поставила флагманський процесор навіть у найдешевший смартфон, тільки ось проблема в тому, що Tensor джі три це все ще дуже сумнівний процесор, який все ще здатний сильно нагріватися і тротлити в деяких додатках. Він відмінно заточений під внутрішні завдання смартфона для нейромереж і для обчислювальних операцій у сервісах Google. Для сторонніх застосунків тут це дуже сильно залежить від оптимізації софту, а оптимізувати софт саме під Tensor, як ви розумієте, виробники софту не дуже поспішають. Тут є дві новини – приємна і не дуже. Приємна новина полягає в тому, що потенційному користувачеві Pixel плювати на продуктивність. Він не буде намагатися мірятися з іншими смартфонами еф пі ес в іграх, балами в бенчмарках і так далі. Ці люди купують Pixel для того, щоб концепція корпорації Google і операційної системи Android працювала чудово. І так, як вона повинна працювати, і Pixel саме так і працює. Це особливий досвід використання пристрою. Погана новина в тому, що якщо ви хочете купити собі смартфон на багато років уперед і довго не міняти його, то Tensor джі три не найкраще рішення. Моя ставка така: цей процесор буде гідно вивозити всі нововведення і поліпшення Google, ну максимум три роки. І мені здається, цього достатньо. Для чого Google оголошує підтримку цього пристрою на цілих сім років? Для мене загадка. Швидше за все, в маркетингових цілях. Я просто не вірю в те, що через сім років хтось буде використовувати Pixel восьмої лінійки і радіти тому, як круто працює його смартфон. Ну це просто неможливо собі уявити. Але моя думка залишається незмінною. Як би Google не економила на дизайні або на якихось характеристиках, основна цінність смартфона від цього, як дивно, не страждає. Це класно оптимізована система для тих, хто нарешті хоче запокоїтися і просто кайфувати від Android. Не хоче копатися з кастомізацією, але вчасно отримувати кращі сервіси Google, нові функції штучного інтелекту і передову камеру навіть у найдешевшому смартфоні компанії. Камера тут Краса. Запускається моментально, фотографію робить такі, що навіть флагмани за тисячу баксів можуть іноді понервувати. Так, тут немає широких можливостей наближення і модних зум-об'єктивів, але ширококутна камера і основна камера в прив'язці з Tensor джі три і алгоритмами Google просто творять чудеса. Хочеш сфоткати круті нічні знімки? Легко. Хочеш круті портрети? Теж легко. Іноді навіть відео можна зняти дуже високої якості. Чому я кажу іноді? Тому що відеозйомка на пікселі взагалі дуже нестабільна. Одне відео може бути таке, що просто не можеш повірити, що це знято на смартфон. І тут же, в цих же умовах, алгоритм починає творити незрозумілі речі з динамічним діапазоном або шумами там, де це взагалі нелогічно. До речі, майже всі фішки штучного інтелекту від Google доступні на цій моделі. Від редагування фото за допомогою опції Magic Editor до нових анонсованих функцій на Google ай о, які незабаром з'являться. Це новий захист від спаму, оновлений Gemini один крапка п'ять, один крапка п'ять, перепрошую, і навіть новий асистент і майбутній конкурент OpenAI Project Astra. І так, Pixel вісім а – це компактний смартфон, який зберіг колишню діагональ у шість цілих одну десяту дюйми, але став ще зручнішим через максимально округлі форми, які, на жаль, будуть зіпсовані та збільшені під час використання захисного чохла. А рамка в цього смартфона виглядатиме ще більшою. Це смартфон, головні недоліки якого знаходяться прямо у нього на обличчі. Зате всередині це скарб для поцінувачів, поруч з яким знаходиться його ж найлютіший конкурент під назвою Pixel вісім. Купувати цей смартфон чи ні, вибір завжди тільки за вами. Але ви можете спробувати виграти його у нашому конкурсі за донат на зе ес у. Ось такий був швидкий огляд Pixel вісім а. Дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями. Це дуже круто просуває контент українською мовою. А ще круто просуває контент українською мовою ваша підписка та колокольчик на всі повідомлення. Це дуже впливає на алгоритми. Дякую ще раз. Бувайте!